Вітаю всіх поважних глядачів і, як показує статистика, по більшості жінок, по меншості чоловіків. Ви на каналі Эзотариум, і з вами Дзюба Михайлов, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на вівторок, 12 березня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти єгипетські аркани Таро, а епіграф буде ось цієї книжечки, завдяки якій я і створив цю колоду, бо мені була необхідна інформація, і от якраз на базарі була куплена несподівана така книжка. Оскільки я не вірю ні в які випадковості, все є законом, і от завдяки цій книжці і тут і з'явилися різні образи, про які я здогадувався, але досконало не знав. Так, відкрилося нам про Тота Гермеса Трисмегіста. Це той самий Бог, який створив аркани Таро. От що тут написано. Тот, еще один лунный бог мудрости и магии. Он считался создателем письменности, культуры и всех наук. Тот был также изобретателем большинства религиозных и повседневных обрядов, покровителем медицины, господином тишины и тайны и первым из великих магов, а его имя было родовым для неисчислимых династий мудрецов. Ему были известны все волшебные слова и чудодейственные заклинания, которые существовали в земном и потустороннем мире. Он был еще и великим чародеем, большим, чем Изида, так как, согласно одной легенде, сумел воскресить Осириса. Тот также считался исчислителем времени и часто изображался с символом владычества над временем, пальмовой ветвью в руке. Ему приписывали изобретение года, состоящего из 365, а не 360 дней. Еще он выполнял функции писца и посланника верховного бога Ра. Тот изображался в виде человека с головой или лицом ибиса, или в виде самой птицы, которая могла носить на голове корону или урий. Его также изображали в виде кинокефала, обезьяны с собачьей головой. Ибис питается яйцами крокодилов и поэтому представляет для них большую угрозу. В легенде о семи скорпионах Тота говорится, что его слугами были скорпионы. Семь из них – Петет, Четет, Матет, Мастет, Мастететеф, Тефен и Бефен – были представлены им в качестве стражей к Исиде, когда она перебиралась с маленьким гором в другое место дельты, чтобы Сет не добрался до них. Они вели себя дружелюбно по отношению к богине и спокойно беседовали с ней.
В античное время функции Тота унаследовал греческий бог Гермес. Соединение Гермеса с Тотом привело к образу мага и волшебника Трисмегиста, трижды величайшего, имя которого было особенно популярно у средневековых чернокнижников, алхимиков и астрологов. Сподіваюся, я не сильно завантажив вам цією інформацією, одначе вона буде доречна, бо, як я казав, сьогодні на бойове чатування заступають єгипетські аркани Таро. Карти Таро, де замість звичайних зображень можна побачити зображення богів та богинь давнього Єгипта. Що стосується 12 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6-го. Де ці карти трапилися? 6-го, 15-го або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, то для вас сьогодні фартовий день. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, який я не озвучив, то для вас теж буде інформація в кінці прогнозу, карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, підписуватись на канал та ставити свої вподобайки. Друга карта – загальна карта дня і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочнемо з риб, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Хепрі, на жаль, перегорнута. Хепрі – це бог сонця. І ця карта якраз і пов'язана з картою сонця в класичному таро, і в перегорнутому стані вона каже про те, що вам у цей день не буде вистачати, перш за все, енергії. Ви сьогодні можете бути знеструмлені і на деякий час стати енергетичним вампіром, який буде підпитуватися від оточуючих людей. Все залежить від того, хто буде навкруги вас. Якщо навкруги вас будуть темні люди, які будуть з проблемами, вони навантажать і вас такими ж самими проблемами. Для декого з вас ця карта буде означати те, що ваші діти можуть вам принести сьогодні якісь занепокоєння. Також представники знаку Риби 12 березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки.
Для овнів Уаджет перегорнута. Уаджет в класичному таро – це 13-й аркан, карта смерті, і в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні не слід робити якихось важливих змін. Навпаки, слід залишатися стабільними і стабільно <coughs> іти тим життєвим курсом, яким ви постійно йдете. І окрім цього, сьогодні не слід, щоб ваші минулі якісь помилки, які були вами вже зробленими, заважали вам просуватися вперед. Навпаки, слід позбавлятися того поганого, що було в минулому, якось його знищувати хоча б у своєму розумі. Далі представники знаку Тілець. Азіріс, на жаль, в перегорнутому стані, каже про те, що люди у цей день можуть дуже сильно навантажувати. Якщо ви працюєте десь на виробництві, може щось іти не так, як того ви бажали. Сьогодні вам рекомендація трошки побути далеко від людей, бо атмосфера навкруги вас може бути досить напружена, зверніть на це увагу. І навіть якщо ви будете сидіти вдома, все одно можливі конфлікти з вашими родичами чи людьми, з якими ви разом живете. Далі представники знаку Близнюки. Ісіда, на жаль, в перегорнутому стані, вона каже про матеріальні втрати, а також про те, що слід звернути увагу на своє здоров'я. Сьогодні ви можете захворіти раптово, чи може відбутися з вами якась травма або з вами, або з вашими рідними. Особливо зверніть увагу на те, що сьогодні вашій мамі, якщо вона жива, може бути потрібна ваша допомога. Якщо ж її немає, просто згадайте її сьогодні добрим словом і пам'ятайте, що у цей день не слід нехтувати якимись загальними речами, вдягатися тепліше, бо все ж таки ще не весна така, що можна ходити роздягненими, і слідкувати за своїм тілом. Тіло може підказувати, у чому проблема. Далі представники знаку Рак. Вам випала найвища карта Ока Ра. І це певні досягнення, які ви можете створити у цей день. Сьогодні ви можете зробити якусь кульмінацію у своєму житті, зробити щось досить важливе, отримувати якісь результати, великі результати. Тож, якщо вам сьогодні слід вирішувати якісь довготривалі справи, які вже давно тягнуться, сьогодні ви їх вирішите 100% і зможете сказати: я молодець, я можу йти далі. Також представники знаку Рак цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Для левів будьте максимально обережні. Вам випала одна з найгірших карт, це Апоп, це розбита вежа, і вона каже про щось катастрофічне. Все, що стосується вашого майна, здоров'я, може все втратитися в одну мить. Якщо ви не будете обережними, якщо ви будете агресивними, то можете наразитися на силу руйнування, і це не принесе вам ніякої користі. Єдине, що ви можете гарне робити у цей день, це відмовлятися від всього поганого, що є у вашій внутрішній особистості. Також представники знаку Лев 12 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для Діви дуже гарний день для будь-яких починань. По-перше, молодий місяць вам цьому допомагає. По-друге, вам допомагає ось цей світлий бог Гор. В класичному таро це карта мага, це карта чоловічої сили, це карта волі, це карта починань, які можливі у цей день. Тож робіть те, що ви бажали, і якщо до вас приходять якісь ідеї, не забувайте їх якось фіксувати, щоб потім їх розвинути. Дуже гарний день для чоловіків та для творчих людей. Для представників знаку Терези Тіфон. Погана карта, це карта диявола, одначе вона випала в перегорнутому стані. Це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете ризикувати, ризик буде виправданий, коли нічого фатального з вами не може статися, темні сили закриті, і навпаки ви можете обходити дуже гострі кути завдяки власній інтуїції. Пам'ятайте, що все залежить від вас. Якщо ви втратите контроль над своєю агресією, вона може зіграти злий жарт з вами. Якщо ж ви будете контролювати себе, контролювати свої якісь хвилі внутрішні, все буде гаразд. Ви сьогодні повинні покладатися на передчуття, яке є у будь-якій людині. Для представників знаку Скорпіон. Нефтіда в прямій позиції. В класичному таро це карта зірка або зірка магів, і вона пов'язана з жіночою енергією, вона пов'язана з сексуальністю, вона пов'язана з красою, вона пов'язана з вірою, з надією та любов'ю і контролем над почуттями. Сьогодні ви можете їх контролювати. Сьогодні гарний день для того, щоб зустрічатися з коханими і робити їм приємне. Ну і будь-які почуття у цей день позитивні.
Далі представники знаку Стрілець, чого ви будете отримувати 12 березня. Сфінкс в прямій позиції – це колесо фортуни. Це досить гарний результат. Ви сьогодні, якщо забажаєте виграти, якщо забажаєте щось зробити, вам в цьому допомагає вдача. Колесо фортуни крутиться у правильному напрямку. Люди, обставини, вони вам допоможуть у будь-якій складній ситуації, і ви можете щось виграти. Також представники знаку Стрілець цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для козерогів Сет – це карта сутінок або місяць. В перегорнутому стані це непоганий показник того, що сьогодні ви можете дізнатися якусь правду. Сьогодні відкриється якесь те, що було приховане для вас, і сьогодні ви можете побачити якусь ясність, якусь перспективу побачити. Сьогодні вас ніхто не зможе надурити, якщо ви будете дослухатися до власної інтуїції більше, ніж до слів оточуючих. Ще представники знаку Козеріг цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Рак. І нарешті водолії. Вам випали Нут та Геб, і це карта закоханих в класичному таро або два шляхи. Це Бог землі і богиня неба. Ще посередині ви можете побачити Шу, це Бог вітру. Тож сьогодні гарний день для авантюр, для виходу зі складних ситуацій. Сьогодні у вас є вибір. Також це непоганий день для любовних інтрижок, для різних зустрічей і особливо для різних пройдисвітів та авантюристів. Авантюристи сьогодні будуть гарно себе почувати. Сьогодні ваша брехня ніяк не відкриється. Ще представники знаку Водолій 12 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті загальна карта дня. Хатор. Хатор – це верховна жриця або двері в храм. І в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні гарний день для знайомств, для спілкування, для отримування достовірної інформації і для жінок, бо це жіноча карта, вона пов'язана з жіночою енергією. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, будуть певні небезпечні години. По-перше, це стосується світанку. Зі світанку і до півдня досить неспокійно все. Якщо бажаєте, щоб ваші справи були зроблені на 100% гарно, використовуйте проміжок часовий з 13 по 15 годину. Це найрезультативніші години. Потім Ближче до закату сонця найнеспокійніші години, зверніть на це увагу, Апоп – це зруйнована вежа, і це завжди каже про щось несподіване, про якесь руйнування. Коли ж настане ніч, ніччю все більш-менш спокійно, і є навіть дуже гарна ніч для того, щоб займатися коханням, бо Нефтіда якраз і пов'язана з планетою Венера, а також для того, щоб робити якісь плани на майбутнє. В цілому досить непогана ніч, вже ніч на 13 березня. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Нун в прямій позиції. Це в класичному таро сонячний геній або помірність, і це захист з боку вишніх сил. Тобто янголи вас захищають. Сьогодні у вас є можливість зробити кілька справ одночасно, і єдине, чого може бути багато в цей день, це вашого спілкування, тому слідкуйте за словами, які ви кажете людям. Особливо підфартить у цей день, якщо ви народилися під знаком Водолія. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Себек в прямій позиції, будьте обережні, це якісь спокутування ваших неправильних дій, ваших гріхів. Це в класичному таро крокодил або блазень. Блазень завжди підкидає якісь злі жарти, тому якщо ви надмірно серйозні, якщо ви забули про почуття гумору, блазень може з вами зіграти злий жарт. Вам підфартить, якщо ви народилися під знаком Тільця. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, тут Гермес Трисмегіст, якраз той самий Бог, з якого починався цей прогноз. Він пов'язаний з настроєм, він пов'язаний з рухом, він пов'язаний з цілями, які можуть відкритися сьогодні для вас. Будьте цілеспрямовані і звертайте увагу на підказки, які вам дає інтуїція. Також ви бачите, що тот пише щось на папері, тож сьогодні гарний день для підписання якихось договорів. Головне, слідкуйте за дрібним шрифтом, щоб там не було якоїсь халепи. В цілому день пройде дуже швидко, якщо ви будете лише орієнтуватися на власний настрій менше, ніж на те, що відбувається в інформаційному полі. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнутий Анубіс каже про те, що ви сьогодні можете розірвати те кільце, яке вам не дозволяє рухатися далі. Сьогодні гарний день для виходу з поста, для виходу з аскези. Не забувайте, що зараз іде масляна, це підйомні дні, коли ви можете робити справжні дива. Пам'ятайте, що ті обмеження, які у вас існують, вони існують лише в вашому розумі, і вам досить просто їх змінити, якщо ви будете більш сміливішими. Якщо ви бажаєте сьогодні щось закінчувати, цього не вийде. Ви лише можете щось продовжувати, те, що ви вже й робили. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Нехбет перегорнута – це колісниця, і в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете робити якісь необдумані рухи. Ви сьогодні лише можете повертатися до тих невивчених уроків, які вже були, повторювати свої помилки і на них тільки навчатися. Зверніть увагу, якщо ви народилися під знаком Стрілець, у вас сьогодні досить неспокійний день. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, на початку я казав, що день неспокійний, і вам випала карта Таурт, богиня Таурт, богиня вагітності. Вона випала перегорнута, в класичному таро це страшний суд чи богадільня. І в перегорнутому стані вона каже у дрібних моментах, що сьогодні може намічатися якась піячка-гулячка, несподівані друзі можуть намалюватися і спровокувати вас весело провести цей день. Готуйтеся до чогось несподіваного. Також це проблеми, які можуть виникнути з вашими родичами, тому не сильно сваріться, пам'ятайте, що ваші близькі, вони такі і є, і вони будуть з вами до кінця їхніх і ваших днів, тому знаходьте якісь спільні моменти. Ще це не дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Сехмет, і це повішений, це карта жертви, це карта жертовності. Будьте благодійними, тільки так ви можете зробити цей день змістовним. Якщо ви бажаєте щось заробити, пам'ятайте, що слід ділитися з іншими людьми, і тоді ваш заробіток буде тільки зростати. Моліться у цей день більше, якщо є така можливість, зайдіть у храм і поставте свічки, перш за все, за живих, за наших воїнів ЗСУ. Якщо ж у вас є можливість, можете задонатити, зайва копійка ніколи не буває зайвою для нашої перемоги. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута Маат – це недостаток рівноваги, нестача рівноваги. Ви сьогодні можете вести себе досить необдумано, бо почуттями ви сьогодні своїми, на жаль, не керуєте. Це може виразитися в якихось психічних розладах, тож тримайте себе в руках, не дозволяйте собі якихось необдуманих виходок. Якщо ж ви ще й народилися під знаком Терези, сьогодні у вас досить неспокійний день. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, вам випала Бастет, карта сили, приборканий лев, одначе в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні ви втрачаєте сили, і про те, що сьогодні слід їх економити і пам'ятати, що вас може щось дуже сильно налякати, ви можете не справитися з завданням тільки тому, що вам не вистачить сил. Дуже поганий показник для спортсменів та військових. Він показує втрату сили, особливо якщо ви ще й народилися під знаком Лева, сьогодні для вас досить неспокійний день. Одначе я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні вам ці дивні трикутні єгипетські аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Якщо бажаєте собі замовити такі яскраві аркани, можете домовитись, якщо напишете мені на електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.